Дві.
Угу.
Що угу?
Ну, роби, роби.
Робиш? Славік!
<laughs>
Не біси мене. Це дуже серйозна гра. От якесь досягнення получив.
Угу.
Кстати, не хочеш попробувати щось зробити?
Та я вже зробив.
Що? Ніж, молот, мотика, лопата. Ну, поки лопата не треба, єдине, що це треба сокира, пилка і кайло. Дивись, Слайк. Я це зараз навчу, дивись. Так, берем. Берем дерево. Е, та блін, опять! Сука, як мене це бісить. Щось опять, короче, вийобується, не хочу.
Угу.
Ой. А, ой, бляха. Ну, блін, Славік, поставити, положити на В, якщо що. В. Англійська. Постав.
<laughs> Так я на.
Я хочу показати.
Так я на В нажимаю, воно не ставиться.
В англійська.
Так В англійська.
О, все, бач, тепер поставив. Ні, подожди. Та подожди. Та... А, подожди, я неправильно роблю, я трошки попутала, дивись. Берем солому. Диви. От, бач, солому берем.
Угу.
Кай. Ой. Кай.
Бля, як сложно.
Тепер берем. А? Запальничку берем. Десь. Оп. Оля.
Угу.
Тепер воно обжигається.
Угу.
А, так. Ну, коротше, це треба було б взагалі знести нормальний домик построїти. Просто в мене немає часу на це.
<laughs> Так, ладно, я пішов хавать. Ти тут поки розбирайся. Ам-ням-ням-ням, ням-ням, ням.
Поїв?
Поїв, поїв. Так. Ну я все-таки надіюсь, що ти перейдеш на цей. На старішу версію, щоб я міг шейдери поставити, потому що.
Що?
Ну.
М-м. На що ти до мене телепортуєшся?
І типа, і що мені там робити? Що делаем? М?
Я дивлюся, м, дивлюся ось, що, типу, походу вс- все вирізала. Короче, кущ брусники знайшла. Це, кстати, ягода, так що у нас тепер є, можна сказати, але, блін, ягода і фрукти це ж різне. А ти там пити і їсти не хочеш? О, дві качка. Та стій! Та блін, що ти зробив?
Мясо добув. О.
Якщо що, воно швидко портиться. О, ще кущики, бач? Я, короче, запитала, ну, типу, в себе питала, що це за кущ- кущі? А це, короче, ягоди, так що можна збирати, вони потім виростуть, будуть давати ягоди. Мразь, оце бігає. Але б я хотіла ще кущів знайти.
Ёптать.
Я просто в пошуках ягод, поняв? Щось якісь зародки я знайшла ягод. І то такое собі хотілося б щось то або фрукти знайти, але я так поняла, це дуже довго буде. Так що го домой. Треба буде готуватись до зими, коротше.
Тут зима є.
А?
Тут зима є.
Да. <laughs> І, і якщо не підготуватись, замерзнемо. А ще я не можу от таке дерево знайти, типу, придеться буде поки що в разний цвіт його <laughs> фігачити.
Ти де?
Дома. Я додому телепортувалась.
Пиздец.
Блін, я случайно викинула топорик. От, дай, будь ласка. Я навіть не знаю. А, я хотіла пилку зробити, коротше, щоб почати удобряти, вирощувати. Коротше, зараз все поясню.
Сама от сосни.